Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення. Другорядною справою є те, яку частину реалізуємо ми самі, яку інші, а яку спільно. Наш обов'язок – зробити самим найбільше, скільки стане наших сил, одночасно докласти старань, щоб і інші робили якнайбільше.
Степан Бандера увійшов в історію як лідер руху за незалежність України ХХ століття. Відрізнявся не тільки мужністю і відданістю ідеям, а й радикалізмом. У помсту за Голодомор він організував вбивство секретаря консульства СРСР у Львові, а за гоніння українських селян – міністра внутрішніх справ Польщі. Степана Бандеру прийняли в Пласт з третього разу. Через хворобу суглобів йому двічі відмовляли у вступі. Незважаючи на маленький зріст, незважаючи на те, що у нього дійсно були проблеми із суглобами, в рядах Пласту він займав активну діяльність. Майже всі члени сім'ї Степана Бандери трагічно загинули під час війни або перебували в концтаборах. 15 жовтня 1959 року Бандеру було вбито. Його знайшли ще живого у під'їзді його будинку. Перед цим агент КДБ Богдан Сташинський зі спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаніду калію.
Отже, перший факт. Степан Бандера з віруючої сім'ї. Він не був військовим, він не брав участі ні в одному бою. На відміну від Сталіна, який вбивав людей мільйонами, в тому числі росіян, Степан Бандера цього не робив. Друге. Бандера сидів в німецькому концтаборі Заксенхаузен 3 роки за проголошення Акту незалежності України 30 червня 1941 року. А за відмову присягнути німецькому окупаційному уряду два рідних брати Степана Бандери були замучені в німецькому концтаборі Аушвіц за те, за що вони боролись, за незалежну, соборну і самостійну Україну. Третє. ОУН і УПА – це різні речі. Незважаючи на те, що ОУН, себто Організація українських націоналістів, була кістяком УПА, Української повстанської армії, ОУН і УПА – це різні структури. Перша, ОУН, це політична організація, друга, УПА, це найбільша в Європі визвольна неофіційна армія. Четвертий факт. ОУН була розділена на два табори – ОУН-М і ОУН-Б. ОУН-М – мельниківці, що не відкидали співпраці з Німеччиною. ОУН-Б – бандерівці, ті самі бандерівці, які були проти будь-якої співпраці з Німеччиною. Саме ОУН-Б, себто бандерівці, ставлячи метою незалежну Україну, склали кістяк УПА, Української повстанської армії. П'яте. Діяльність УПА почалась лише за фактом німецької окупації в 1942 році, тобто проти Німеччини і її окупації.
Шосте. Незважаючи на комуністичні міфи, воїни УПА мали свою форму, свої звання, свої відмінності, свої нагороди, серед них шеврони з гербом і прапором України.